Це відос для тих пацанів, які не можуть поняти усієї геніальності жінок. Я вам щас все розкажу. Тут нема нічого складного. Якщо в дівчини довге волосся, вона його зріже. Якщо в неї коротке волосся, вона його буде мазати всякими масками дорогущими, гамном єдинорога, но вона його відростить. Якщо в неї світле волосся, вона його затемнить. Якщо в неї темне волосся, вона його висвітлить. Якщо в неї хвилясте волосся, вона його випрямить. Якщо в неї пряме волосся, вона його, естественно, накрутить. Поки що все просто. Вона боїться дивитись, коли кров беруть з її вени, но спокійно переносить свої місяки. Вона вкривається соплями і ридає над мультиками, но спокійно дивиться, як в пилі відрізають комусь хуя чи голову. Вона вроді би і слабка, і поможе її сумочку донести додому, но в тебе зіжмуться яйця, коли ти почуєш, як вона йобне дверцями твоєї машини. Вона ніжна і тендітна, но коли хуяриться з якоюсь бабою, блядь, їбашить як ведмедь, насмерть. Вона вважає, що дівчатки не должні матюкатися. Но со своєю подругою хуярить трьохетажний мат, наче в неї дві судимості, якщо не більше. І якщо ти не даритимеш їй квіти просто так, ти будеш жлобом. Но стоїть тобі подарити, як вона сразу подумає, що ти десь накосячив. Ну що тут, блядь, не ясно?